Я усіх малят вітаю, на заняття завітайте, іскорок суперсил зустрічайте і про безпеку дбайте.
Друзі, усім привіт! Добрий ранок, добрий день! Зустріч нашу загадкою розпочнем. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Вірно, друзі, це вогонь. І наша зустріч присвячена пожежній безпеці. Пропоную вам прослухати повчальну казку, як звірята неслух'ята бавилися з вогнем.
Жили у лісі лисичка весела і хитрячок їжачок. Вони були добрі друзі, але ось слухатися дорослих ну ніяк не могли. Якось вони побачили на лісовій галявині сухе листя. І лисичка сказала: «О, давай розпалимо вогонь, щоб зігрітися, це ж так цікаво!» А їжачок, хоча й був трішки розумніший, але погодився. «Ти права, лисичко, тільки трішки, зовсім-зовсім трішки, а потім згасимо». Вони знайшли сірники, підпалили сухе листя, і швидко вогонь почав розповзатися по всьому лісу. Лисичка їжачок ще не зрозуміли, як сильно почав горіти ліс, сильно і швидко. «Ой, що ж нам робити?» – перелякалися звірята. «Що ж робити? Ми ж потім не зможемо зупинити вогонь». І в цей момент у лісі пролунав голосний дзвінок. «Сюди, сюди, рятуйте ліс, рятуйте ліс!» Це був хоробрий зайчисько. Він побачив вогонь і відразу знав, що треба робити. «Лисичко, їжачок, не хвилюйтеся, я вам допоможу. Перше правило – ніколи не грайтеся з вогнем. Якщо щось сталося, треба негайно викликати пожежну службу. Я зараз зателефоную». Зайчисько дістав свій телефон і набрав номер 101. Це номер пожежної служби. «Алло, це пожежна служба? Як ми можемо вам допомогти?» – почувся голос на тому кінці. «У лісі біда, біда, загорівся ліс, допоможіть!» – швидко відповів зайчисько.
Пожежники пообіцяли швидко приїхати. Тим часом лисичка і їжачок слухали від зайчика кілька порад. Пам'ятайте, ніколи не залишайте сірники чи вогонь без нагляду. Вогонь може розповзтися швидко і накоїти біди. І якщо ви бачите дим або вогонь, не бігайте по лісові, а викликайте допомогу. Пожежники завжди готові допомогти. Незабаром приїхали рятувальники, великі машини з сиренами, і швидко почали гасити вогонь. Їжачок і лисичка подивились на зайчика і пообіцяли більше ніколи не гратися з вогнем. Вогонь може бути небезпечним, сказав зайчик, але якщо ми будемо уважні та обережні і знаємо, кого викликати, все буде в порядку. З того часу лисичка і їжачок завжди пам'ятали урок про пожежну безпеку і більше ніколи не гралися з вогнем.
Пожежна машина – це велика та потужна. Вона допомагає рятувальникам гасити пожежі і рятувати людей. Машина пожежна має багато важливих складових, щоб бути готовою до будь-якої надзвичайної ситуації. На першому плані це кабіна водія, де сидять пожежники і керують машиною. Вона може вмістити кілька людей і оснащена сучасними приладами для навігації. Основна частина пожежної машини – це пожежний кузов, у якому зберігаються всі необхідні інструменти та обладнання для гасіння вогню. Ось деякі з них. Подивіться, пожежний насос. Це пристрій, який качає воду з водяних джерел і подає її через шланги прямо на вогонь. Шланги – довгі трубки, через які вода подається до вогню. Вони можуть бути різної довжини і використовуються для досягнення важкодоступних місць. Пожежні рукава – це спеціальні шланги, які допомагають направити воду прямо на місце пожежі. Драбина. Її використовують, щоб піднятися до вікон або дахів будівель, коли потрібно рятувати людей. Піногенератори – це пристрої, які створюють піну, що допомагає гасити великі пожежі, наприклад, у складських приміщеннях. Різноманітні інструменти – це сокири, ломики, великі ножиці, які допомагають рятувальникам розбирати завали або відкривати двері, щоб потрапити до людей. Також на пожежній машині можуть бути встановлені сигнальні вогні, сирени, щоб попередити інших учасників дорожнього руху про наближення машини. Всі ці складові допомагають пожежним швидко і ефективно боротися з вогнем і рятувати людей. Пожежна машина – це справжній герой на колесах.
Друзі, з вогнем не грайте і про пожежну безпеку дбайте, щоб не трапилось біди, до рук не беріть сірники. Номер 101 запам'ятайте і про пожежу, як бачите, обов'язково сповіщайте. А нам вже час пора. До побачення, дітвора! До нових зустрічей!